Фармадол. Забудь про головний біль.
Розбомблені будівлі та зомбовані росіяни, які нападають на українця. Так, тринадцятирічний Матвій Глазунов відобразив події війни в своєму анімаційному фільмі «Чорний лютий». У свої тринадцять років хлопчик уже визнаний аніматор із перемогами на дитячих кінофестивалях і відгуками з усього світу.
Анімація для мене – це дуже кропітка робота. І це не ігровий фільм. Треба все продумати до маленьких деталей, але це дуже надихає.
Анімація Матвія не класична. Ляльки зроблені з вовни.
Вовна взаємодіє красиво зі світлом. І я почав робити з вовни не просто так, тому що моя мати теж займається рукоділлям, вона навчила мене валяти.
У створенні мультфільмів в техніці стоп-моушен Матвію допомагає вся родина.
Тато займається музикою, він робить для моїх фільмів оригінальну музику. Сестра мене теж підтримує, вона допомагає мені знімати якісь відео, чи знімати відео, як я роблю свої ляльки.
У Матвія було багато ідей для нових проєктів, але всі їх довелося відкласти з початком повномасштабної війни. Заради одного, надважливого на той момент.
Ідея Чорного лютого заключається у тому, щоб показати події війни.
Уже вдруге за життя Матвію з родиною довелося тікати від війни.
Я родом із міста Авдіївка, але, на жаль, у дві тисячі чотирнадцятому році почалась війна, і нам довелося виїхати звідси. Тому ми переїхали у місто Ізюм, там у нас була дача.
Але через вісім років родина знову опинилась в небезпеці.
Ми чули, як пролітали ракети, бомбили Ізюм, тому це було дуже страшно. У нас була майстерня, вона була дуже облаштована. У цій майстерні я ж і робив ляльки. І ми там ховалися. Це було як наше бомбосховище.
Тоді Матвій буквально за три дні зробив усіх ляльок для «Чорного лютого». Матеріалів не вистачило, але хлопець знайшов вихід.
А ось ця лялька, от, зроблена з шарфу, це зроблено з вовни, це от зроблено зі старого светру і зі старих джинсів.
На початку березня родині врешті вдалося виїхати на Закарпаття. Ляльки Матвій взяв із собою, щоб продовжити свою роботу.
Коли ми приїхали в Мукачево, я почав робити Зйомки свого нового фільму, і закінчив я зйомки десь через декілька місяців.
Щоб оживити своїх ляльок, Матвію довелося зробити на телефон декілька тисяч кадрів.
Для зекономлення часу я робив зі старих героїв нових ляльок.
Серед них Володимир Зеленський, українські та світові зірки.
Я спів'єднав Андрія Хливнюка, Джона Леннона, і получився ось такий гурт, у якому всі разом співають про мир, про Україну.
А ми нашу славну Україну розвеселимо.
Яку нагороду отримав хлопчик за свій мультфільм, над яким проєктом він працює зараз і чи планує родина повертатись додому, про це вже за мить розповість Матвій, який на прямому зв'язку зі студією «Сніданку».
Матвій, це ти виріс.
Матвій, добрий ранок.
<laughs> Доброго ранку.
Добрий ранок, радий вас бачити.
Раді тебе бачити. Ну, мої колеги вже тебе знають, а я з тобою тільки зараз познайомлюся. Надзвичайно приємно бачити майбутню зірку е, українського м, як не кінематографа, мульти,
Мультиплікації?
Мультиплікації, української мультиплікації.
мультиплікації, тому що Давид Черкаський, е, на жаль, покинув е, цей світ, а хтось повинен бути, хто буде продовжувати його справу. І, судячи з усього, це ти. Людина, яка вже має нагороди Children Fest, але ще рік-два ти станеш зовсім дорослим, треба буде отримувати нагороди на дорослих фестивалях. Як там на Закарпатті? Чи продовжуєш далі ти свою роботу?
Звісно, продовжую роботу, працюю над новими е, проектами е, і намагаю, ну, намагаюсь е, продвигатися у своїй справі.
Слухай, Матвію, ну а от оця робота «Чорний лютий», да, оцей мультик, який ти створював, ти вже з ним кудись подавався взагалі? Є якісь результати, щось відомо тобі чи ні?
Е, ну, по-перше, я виграв е, ще один конкурс на Children Кінофест. Е, це найкращий анімаційний фільм у категорії одинадцять-чотирнадцять років.
Клас.
Угу.
Круто, молодець.
Ти кожного року е, плануєш подаватися? В принципі, це гарна ідея. Щороку видавати новий мультфільм. Ну, найголовніше, щоб тобі вистачало часу, бо ти дорослішаєш, справ в твоєму житті буде більше, але це гарна ідея – щороку подаватися з новим мультфільмом.
Так, дякую.
Слухай, ми так тебе вже охрестили, Черкаським назвали, може, у тебе якісь взагалі інші плани на життя?
Ага.
Е, е, ну, можливо, я буду знімати і ігрові фільми. Це з участю живих людей, не ляльок.
Ага.
О, але для цього
Ух ти.
Е,
треба що? Вчитися.
Так.
<laughs> Тут просто так режисером вже не станеш.
Я, я намагаюся.
Юр, ти як дядя Юра зараз, знаєш, такий, та треба вчитись.
Да-да-да-да.
Да.
І як вчитися? Гарно вчитися.
Слухай, Матвій, насправді ти потрапив в таку історію, в яку потрапили, на жаль, багато наших співгромадян, але переживають це по-різному. Ти з Донеччини переїхав на Харківщину, з Харківщини вже вимушено переїхав на Закарпаття, у тебе двічі була е, драматична історія зламу. Е, ти як це в голові перекручуєш? Як у тебе взагалі зараз е, сприйняття всього того, що ти двічі пережив?
Е, ну, напевно, дуже не віриться в таке, е, що людей, люди покидають е, домівки свої, або їх навіть е, розбомблюють. Але я якось е, змирився з цим.
Змирився. Просто, це... знаєш, я колись пам'ятав е, таку е, фразу, коли мені сказала одна людина, коли двічі теж тікала, е, він так подивився і сказав, ти знаєш, у мене враження, що я нікому не потрібен. От коли я двічі тікав. Я почав довго говорити, що це не так. І я просто е, ну, хочу раптом якісь ще подібні там у тебе рефлексії, да, щоб ти чітко розумів, що це не так. І це бачать і відчувають ці глядачі, які зараз нас дивляться. Це якісь ідіотські обставини абсолютно, через які ти пройдеш.
Матвій, а можна ще спитати в тебе, скажи, оці фігурки, які ти робиш для мультфільму, як ти їх зберігаєш? Чи є серед них якісь твої улюблені, які після зйомок твого мультфільму ти їх знову береш в руки, довершуєш, розглядаєш, міняєш щось в них?
Е, ну, є у мене якісь е, ляльки, які я дуже люблю. Але майже всі ляльки, чи я знищую, чи я їх кудись кладу.
А чого ти їх знищуєш? А ти не думав про те, що, можливо, з часом е, буде музей Матвія Глазунова, і колись, коли ти станеш заслуженим мультиплікатором або режисером, ти будеш витягати ці ляльки і показувати, а оце було в такому-то році, а оце ми переїздили в Ізюм, а оце ми переїхали в
В музей можна свій якийсь створити. На Закарпаття.
В, в музеї Матвія Глазунова.
Закарпаття. І це, і це буде, і це буде твоя історія, частина твого життя.
Ну, звісно, я деяких ляльок залишаю для пам'яті, тому все в порядку.
Угу. Матвію, слухай, ти вже там адаптувався на Західній Україні? В школу ти ходиш? Хто тебе підтримує взагалі? От знайшов нових друзів, можливо?
Старі друзі.
Е, я знайшов тут е, собі нових друзів, пішов у школу. Е, ну, у мене тут все нормально.
Скажи мені, вивчив ти якесь для себе нове закарпатське слово, якого ти раніше не знав?
М, м, м.
Так.
Порадничка.
Як?
Порадничка.
Парадничка? Що це?
Парадничка.
А я не знаю, що це.
<laughs>
Де, вивчити вивчу, пацани сказали, що коли ти це слово скажеш, тебе приймуть за свого.
Все, да. Головне, з якою інтонацією скажеш, да.
Тому воно нормально працює.
Слухай, а з старими друзями якісь контакти маєш? З Ізюму?
Е, так, звісно, контактую з, зі старими гру- е, друзями. У нас навіть є група.
Ага. Ага. Всіх порозкидало, так?
Е, так, тому ми там переписуємося іноді.
Слухай, я е, тебе зараз запитаю як майбутнього режисера ігрового кіно.
Матвію,
Е, от назви топ своїх улюблених акторів і режисерів. От є у тебе такий список?
Ем, навіть не знаю, якщо чесно.
От формується зараз все.
Складай, нехай він буде. Подумаєш, сформуй його. Він повинен бути. Треба на когось рівнятися.
Або надихатися просто.
Угу.
Матвію, про що мрієш взагалі? Зараз вже.
М, Про що мрію? Ну, напевно, стати відомим режисером.
І про перемогу нашої країни над росіянами.
А так, і на пер- перемогу нашої країни, звісно ж.
Ну, це,
Бо фіг станеш режисером без тої перемоги, правда.
це наша, наша спільна мрія.
Матвій, спасибі тобі, ти
Дякуємо тобі.
Дякуємо тобі.
світлий такий і виріс просто капець.
І подорослішав за рік дуже сильно, так.
Я, я б не впізнав би тебе, правда.
Нових тобі перемог.
Дякую, дякую.
Дякуємо.
Так тримати.
Так.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.